Сучасне життя неможливо уявити без мобільних телефонів, волоконно-оптичних ліній для інтернет-комунікацій, цифрових фотоапаратів, лазерних пристроїв і таких методів медичної діагностики, як рентген, томографія, комп'ютерна і магнітно-резонансна, ендоскопія, термографія, а також терапевтичних методів – лазерних та світлодіодних. В офтальмології – приладів для діагностики зору та виготовлення окулярів, в мікробіології – приладів для автоматизованого лабораторного діагностування. Окремим розділом виступають енергозберігаючі технології, пов'язані з використанням сонячної енергії. Що об'єднує ці пристрої? Це оптичні та електронні технології. Навчитись розбиратись у цих пристроях вам допоможуть викладачі кафедри «Лазерна та оптоелектронна техніка», яка єдина в Подільському регіоні готує фахівців за напрямом оптотехніка. Оптико-електронні інформаційні системи спеціалізуються на цифровій обробці зображень та сигналів, технічному зорі та штучному інтелекті, лазерній обробці матеріалів в промисловості та науці, контрольно-вимірювальних лазерних та оптико-електронних приладах, голографії. Оптико-електронні біомедичні системи та пристрої спеціалізуються на діагностиці захворювань, лазерній терапії та хірургії. Оптико-електронні системи телекомунікацій спеціалізуються на цифровій телефонії, кабельному телебаченні, інтернет-комунікаціях на основі волоконно-оптичних мереж та відкритих оптичних каналів. Наші студенти під час лекційних та практичних занять при виконанні лабораторних робіт отримують глибоку фундаментальну та спеціальну підготовку в сучасних комп'ютерних класах та лабораторіях кафедри, а також при проходженні практик на провідних підприємствах та наукових організаціях регіону. Оволодіння технологіями проєктування дає можливість нашим випускникам працювати в компаніях, що мають справу з розробкою, експлуатацією і продажем оптичних приладів будь-якого рівня складності. Підготовка з напрямку волоконно-оптичних технологій дозволяє нашим випускникам реалізовувати себе у державних установах та комерційних структурах, які працюють у галузі кабельних мереж зв'язку. На кафедрі працює відома як в Україні, так і за кордоном наукова школа оптико-електронні інформаційно-енергетичні технології, яка існує понад 25 років. Її очолює професор, доктор технічних наук Кожем'яко Володимир Прокопович. Серед випускників наукової школи більше 40 кандидатів та 4 доктори наук. Створено міжнародний фаховий науково-технічний журнал «Оптико-електронні інформаційно-енергетичні технології».
За ініціативою українського відділення SPIE спільно з науковою школою кафедри ЛОТ Вінницького національного технічного університету в 2001 році було засноване та офіційно зареєстроване студентське відділення Міжнародного оптичного товариства SPIE ВНТУ. З 2006 року на кафедрі ЛОТ існує та постійно розвивається студентське відділення Оптичне товариство Америки ОСА. Високий рівень кваліфікації випускників кафедри підтверджується їх успішним працевлаштуванням на провідних підприємствах Вінниччини та України. Отже, пам'ятайте, лазерні та оптоелектронні технології – запорука вашого успішного майбутнього.